Ми зустрічаємося за кілька днів до другої річниці теракту 7 жовтня 23-го року в Ізраїлі, внаслідок якого терористи Хамас вбили понад 1200 людей і сотні забрали у заручники. Велика частина з цих людей не повернулася додому, велика частина з них є вже мертвими. І водночас Ізраїль як ніколи сьогодні стикається з гейтом від усього світу, який висловлює протести через геноцид в Газі і звинувачує в усьому Ізраїль, його владу, армію, суспільство. От як новий вимір цієї війни впливає на самоідентифікацію євреїв, на їхню готовність відкрито експонувати свою національність за кордоном, і які тут уроки для нас, адже з усім цим українці також можуть стикатися в близькому майбутньому.
Ну, я все ж таки дуже сподіваюся, я принаймні вам цього бажаю, щоб українці ніколи не стикалися з тим, чим стикалися євреї. Просто тому, що ви завжди на своїй землі жили. Втратити свою землю і можливість розвиватися на своїй землі – це найбільша трагедія для будь-якого народу. Повірте на слово. Не перевіряйте. Але тут є інша проблема, я б сказав, дійсно спільна для українців, і для євреїв, і для всіх інших. Ми фактично через 50 років після Другої світової війни, 50 років, да, вже фактично пройшло? 60. Ні, 80. Про що я слухати?
Після Другої світової 80.
80. Ну, це теж проблема цього недосипу з цифрами. 80 років – це зміна практично двох-трьох поколінь. Ми позбулися від щеплення Другої світової війни і від відповідальності, в тому числі і народів Європи, за Другу світову війну. І ми побачили, як змінилися наративи. От був наратив, що треба робити все можливе, щоб не було війни всюди, від Владивостоку до Парижу. У Росії це змінилося на тренд «можемо повторити». Навіть в комуністичні часи жодний комуністичний лідер такого б не сказав, що можемо повторити, тому що ці люди пройшли через справжню війну, вони знали, який це жах, вони втрачали близьких людей, вони самі були на фронті, це було жахливо. Так, вони готові були надсилати якісь війська там до Чехословаччини чи до Афганістану, де їм, на їхню думку, нічого не серйозного не загрожувало більшості населення. Але велика війна для них завжди була жахом. Зараз ми маємо справу з генераціями, для яких війна знов стала якоюсь комп'ютерною грою. І не тільки в Росії. Не тільки. Тому що бачимо, як вільно говорять про можливість військових ударів, військової небезпеки в багатьох країнах світу. Те ж саме стосується і Голокосту. Голокост – це спадщина Другої світової війни. Багато років могла бути думка, ну, ми маємо якось подивитися, що відбулося з єврейським народом в Європі і чому євреї так тримаються за цей клаптик землі.
Може, якщо б їх всіх так тут не знищили, може, вони б так не трималися, це, до речі, українців стосується. Може, якщо б українців не знищували б мільйонами під час Голодомору, вони б не так трималися за ідею державності, тому що вони зрозуміли, що таке життя у бездержавності. І євреї, до речі, зрозуміли, що таке життя у бездержавності. Для євреїв нового часу Голокост був відкриттям, тому що вони вважали, що вони вже громадяни нових держав ХХ століття, німці іудейського віросповідання. А все це виявилося брехнею. Ніякі не німці іудейського віросповідання. Ти сьогодні німець іудейського віросповідання, а завтра тебе просто спалюють в концтаборі. Як дивно. Це травма. Спільного між ідентичністю українців сьогодні, ідентичністю, я б сказав, ізраїльтян сьогодні. З євреями тут складніше, тому що, знову-таки, євреї – це складний народ з точки зору місця перебування і усвідомлення ідентичності. В тому, що незрозуміло, як домовитися. Тобто українці мають справу з країною, яка, очевидно, хоче не Донецької, Луганської чи Херсонської області, а яка хоче, щоб українці вважали себе росіянами. І яка вважає, що для того, щоб закінчилася війна, тих, хто вважає себе українцями, тут бути не має, а і той, хто хоче тут бути, має декларувати себе як росіянин, тому що це вигаданий народ, вигадана мова, все вигадано. З євреями та ж сама ситуація. Це не питання в тому, що чи буде поруч палестинська держава з єврейською, чи не буде. От я завжди був щирим прихильником ідеї існування двох держав на території колишньої підмандатної Палестини. Я вважаю, що це абсолютно нормально. Я вважаю, що у палестинських арабів є своя ідентичність. І з цієї точки зору мій погляд може відрізнятися від погляду сучасного багатьох ізраїльтян. Але я завжди себе запитую, а на чому базується ця ідентичність? На тому, що палестинські араби хочуть свою державу у секторі Гази чи на західному березі річки Йордан, чи на тому, що вони хочуть, щоб не було єврейської держави? Що об'єднує всіх палестинських арабів? Всіх. В тому, що вони хочуть, щоб євреїв на цій території не було. І я це знаю за життєвим досвідом своїх десятиріч, тому що це ніколи не змінювалося, коли я дискутував із своїми палестинськими сокурсниками ще в 90-ті роки в університеті. І коли ми сиділи і креслили карти, де має бути, на їхню думку, палестинська держава, а де має бути Ізраїль, вони завжди, ця дискусія закінчувалася словами: ми взагалі хочемо жити в Тель-Авіві і Хайфі, де не буде ніяких євреїв. Ну і я вставав і йшов собі, тому що я не розумів, про що далі дискутувати. Я готовий креслити карти. Але якщо мені кажуть, треба, щоб тебе не було, ну я же є, умовно кажучи, і ці євреї там є. Як я можу відмовити їм в праві бути на своїй землі?
Ну і от якщо взяти один з пунктів так званого мирного плану президента США Дональда Трампа для Ізраїлю і Палестини, це для подолання кризи у Газі, це започаткування міжрелігійного діалогу на засадах толерантності і мирного співіснування, щоб змінити мислення і наративи палестинців і ізраїльтян, підкреслюючи переваги миру. Наскільки це, в принципі, можливо реалізувати?
Ну, якщо б можна було такий діалог провести, не було б війн, не було б ніякої проблеми з майбутнім і не було б ніякої ненависті. Цей діалог теж не відбувається по команді. Це все одно, як запропонувати нам почати діалог з росіянами. Ви ж бачите, що коли ми починаємо діалог з росіянами, навіть з ліберальними, все доходить до того, що вони говорять. Ну, Україна ж це двомовна держава, правда? У вас же люди розмовляють російською мовою. Чому ви їм відмовляєте говорити українською мовою, російською мовою? Україна не має бути антиросією. Що таке антиросія? У вас ви проти російської мови, ви проти російської церкви, ви проти російської культури, а це все є, це все ваше, воно тут є і воно нас об'єднує. Ну, українською можете розмовляти. Чим відрізняється ліберальний росіянин від неліберального? Ліберальний дозволяє нам розмовляти українською. А неліберальний не дозволяє. А коли ми говоримо, слухайте, ми живемо в русифікованій країні, ми хочемо, щоб всі тут розмовляли українською, як всі поляки розмовляють польською, о, це антиросія. І це говорять як Путін, так і Латиніна. І я вам хочу нагадати, як приклад, оцей знаменитий вірш Нобелівського лауреата Йосипа Бродського, який, як от Петербург, людина, там, яка народилася в Петербурзі, єврейського походження, є квінтесенцією з цього мислення. Він, звертаючись до українців, говорить, що коли ти будеш вмирати, ти будеш чути не брехню Тараса, а строки Олександра. А я не розумію, чому. Ви будете, коли будете вмирати, чути строки Олександра? І я не буду. Я не знаю, чи я буду чути рядки Шевченка, це питання, але я точно не буду думати про Пушкіна. А Бродський впевнений, що ми просто вигадали собі це все. Що ми, вони притворяються. Те ж саме стосується і діалогу палестинсько-ізраїльського. І цей діалог має проблему ще одну велику. Велика кількість палестинських арабів 80 років живе в таборах для біженців. Їх не випускають з тих таборів. В них підживлюють ці ненависті. Я завжди про це нагадую. Ну от якщо б ми з вами жили в таборі для біженців, ми живемо в таборі для біженців, в якомусь умовному Лівані, чи в секторі Газу, живемо в таборі для біженців. У нас немає права, у нас немає майна, у нас немає перспектив. Ми біженці. Діти біженців, онуки біженців, правонуки біженців. Як Яхя Сінвар. І коли ви мене запитуєте, Віталій, а що ж робити? Що нам робити, щоб ми не були біженцями? Ну як, ну нас же вигнали? Треба вбити тих, хто нас вигнав, і ми не будемо біженцями.
Те, що цих людей не за 80 років не адаптували, не дали їм громадянських прав, не віддали їм можливість відчути себе рівноправними людьми. І ніхто зараз про це теж не говорить. Ніхто не говорить арабським країнам, дайте їм паспорти, хай вони будуть вашими рівноправними громадянами, дайте їм можливість нормально жити. Поки люди будуть біженцями, вони будуть ненавидіти тих, хто, на їхню думку, їх вигнав з цієї землі, яка їм належить. От вам і все питання. І поки ми не будемо говорити про реальні причини того, що відбувається, воно буде відбуватися як тут, так і там.
Якщо підсумувати, то, власне, як в Україні, так і в Ізраїлю ці три пункти основи для самоідентифікації є подібними. Це, власне, подолання спільних випробувань, це здатність захищати свою землю і це готовність її розвивати. І якщо це така універсальна формула, і ми для себе вже цю відповідь сформулювали під час захисту нашої землі від повномасштабного вторгнення росіян, то це розуміння є ключем для збереження, захисту і розвитку нашої держави, України, яку любитимемо ми і яка любитимемо нас у відповідь.
І я би додав до цього ще й пункт такий, як реалізм. Все це треба робити з відкритими очима. Навіть любити треба з відкритими очима. Ви ж не завжди заплющуєте очі, коли кохаєте.
Давайте візьмемо декілька питань з залу. У нас залишається ще 5 хвилин. Я пропоную 3 питання. Хто хотів би, піднімайте руку, і ми передамо мікрофон.
Ага, ну щодо перемоги
Прошу?
демократичної України, а також Ізраїлю, як ви сказали, який не виживе без України. Ви оптиміст чи песиміст?
Я реаліст, я ж сказав, треба дивитися реалістично на майбутнє.
А саме?
От реалістично.
От саме конкретно.
Добре, дякую. Це риторичне питання, прошу назвіться.
Добрий день, <laughs> Віталію Едуардовичу, у мене таке питання. Дарина мене звати. В мене питання, як ви вважаєте, що формує українську ідентичність зараз найбільше в зараз час війни?
Українську ідентичність в час війни якраз і формує сама війна і готовність бути тут і боротися за те, щоб Україна була. І готовність пам'ятати про Україну, навіть якщо людей, які про неї пам'ятають, тут немає. Оце спільне бажання, щоб Україна була, щоб вона вижила, щоб вона перемогла, і щоб вона розвивалася, і формує сьогодні українську ідентичність. Бо ми всі цього насправді хочемо. І це те, що нас об'єднує. При всіх розбіжностях, які можуть у нас бути. Будь ласка.
Але організатори дозволили.
Скажіть, будь ласка, чому Московія так нас довго любить?
Людям, як правило, властиво любити те, що вони вважають своїм.
Наша з вами задача не переконати їх в тому, що ми не є для них своїм, а просто не дати можливості їм реалізувати свою любов. Це дуже просто. Якщо ви зустрічаєтеся з маньяком, який вас дуже любить, любить, так хоче, що аж прямо пістолет вам наводить, каже, я просто не можу, я так кохаю, я так хочу, давай або застрілю. То наша задача просто, щоб його посадили за грати, і щоб він більше не докучав нам своїм неймовірним почуттям.
До цього і прагнемо. Дякую, Віталій Портников, публіцист, журналіст, візіонер, Марія Гурська, редакторка і журналістка.
Марія Гурська, засновниця телеканалу «SLAWA TV», одна з засновниць, журналістка і моя давня співведуча на всіх наших амбітних проєктах.
Дякуємо і до зустрічі.
Дякую.
Дякую.